Дитяче взуття сорту Extra вагою двадцять кілограмів, ціна шість євро за кілограм. Отже, перше це у нас йдуть ось такі от класні лакове дитяче взуття. Прекрасно просто. Це в нас сорт Extra. Далі тепленькі ось такі от хлопчачі. Теж прикольно виглядають дуже. Наступні це у нас ось такі от дитячі. Наступні у нас ось такі от кеди. Теж тридцять четвертого розміру. Далі у нас ідуть ось такі от класні уги теплесенькі. З такими ззаду бантиками класними, стильнячими. Канга. Дуже класна ця фірма. Подивіться, які вони гарні, теплесенькі, просто шикарні. Наступні це ось такі от дитячі чопи. Теж теплесенькі, теплесенькі. Далі ось такі от боти дів-, дівчачі. Наступні це ось такі от. Опа. Що мені робити? Далі в нас, далі в нас ось такі от дівчачі. Хоп. Класно також. Наступні у нас ось такі от чоботи. Теж класні. Далі в нас ось такі от. Теж дитячі, прикольні, тридцять першого розміру. Далі ось такі от класні. Опа, далі ось такі от боти. Теж теплесенькі, самі бачите, всі якраз на теперішній період. Різні розміри в лоті. двадцять дев'ятий цей, наприклад. Далі, от, наприклад, ось такі от. Це у нас двадцять шостий розмір балонові. Далі йдуть ось такі от легесенькі уги. Ну, вони не оригінальні, але дуже легуські. Далі ось такі от дитячі синього кольору. Дуже багато ще в лоті дитячого взуття. Я вам показала більшу половину. Опа, ще є ось такі от снігоходи. Якщо вас зацікавив цей лотик, о, і такі ще є, що світяться. Якщо вас зацікавить цей лотик, у нас залишилося ще приблизно половина, менше половина лоту. Пишіть нашим менеджерам на Viber, а також телефонуйте.